Всім привіт! З вами сьогодні Лега один.
І Smart сімдесят один. І сьогодні ми знімаємо обзор на ігру таку, як, як survivalcraft.
Обзор Сульвер. Вона чуть-чуть похожа на Майнкрафт, але мені вона зовсім не подобається. Через те, що якісь там текстурки, блін, уродні.
Тут можна скачувати текстури і,
На жаль, тут немає мультиплеєру.
і тому ми не будемо знімати. Хіба я можу зняти одиночну гру.
Пишіть в коментарях, якщо хочете зняти.
От так починається гра.
Побачите.
Ви... Вас викинули з корабля через те, що ви бомж.
Так. Е, скін якийсь бомжа, блін.
Ну тут, як я вам вже казав, можна вибирати скіни і текстури. Я можу зараз змінити і, і показати, бо тут в нових версіях змінили.
Так.
І мені повезло, і тут є е, зразу на березі ліани. Буває, що їх багато, буває, що ні.
Ну, Ільяна.
Е, з них робляться нитки, і з нього, а з ниток робляться арбалети або луки.
Так. Тут є е, скільки? Тут дофіга тварин. Е, пару видів коней.
Зараз, зараз покажу навіть.
Е, давай.
Е, от, ото всі яйця спавну.
Коні, вовкулаки, вовки, пару видів, е, пару видів конів, е, конів і один.
І тут дуже правдоподобні речі.
Та тут треба
Ну, насправді їх заряджати не так, як в Майнкрафті, просто, е, от, наприклад,
мати стріли. А треба на псой заряджати, щоб е, вистрілити.
щоб шмальнути. О, ціль знайде.
Бачите, якісь.
І тут є багато різних стріл, а арбалети ще тяжче. Раз.
Поставити стрілу.
Виключаєш. І поки ти то робиш, то вже тебе може завалити.
І. Ну.
Тут є багато нових речей після обновлення. Тут є електрика. Ну, я в ній не розбираюсь, бо тут все по-англійськи.
Ну.
Тут з новим обновленням додалися бомби.
Тут багато є. Дивіться. Бабах. Навіть. Е...
Блоки видно, як летять.
Та і так падають. Ну добре, давай їм.
І тепер я вас навчу, як встановлювати текстури або скіни. Ну, це так само.
Це легкотня.
Виходите з ігри. Нажимаєте Play, так, три крапочки. Заходите Ops. І тут а, текстури. О, є. У мене якісь. Ну, мені подобається одна, де вона є.
Та.
Ово.
А, ова.
Ово. Вона дуже гарна і дуже. Ну, я так, то я їх не скачував.
Скіни.
Я так просто брав.
Тут якийсь, блін, якийсь бомжарис, Херабрін, е, якийсь хези хто. Ну, добре, давайте.
Зараз подивимося. Раз назад і жмемо оцю кнопку. І тепер заходимо.
Play.
Заходимо воно скоро. І тут є безкінечний світ, багато тварин, багато різних крафтів.
Е, електрика.
Бачите?
Бачите, вже вогонь інший, трава інша, пісок інший.
Вогонь інший.
Так.
Де вогонь? Да, трохи інший. Ну, тут а, речі не дуже сильно міняються. Ну, але текстури блоків дуже сильно міняються. Бачите, які вони стали? Вот, навіть зараз покажу. Так, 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 так.
Це в вітрах фарб. Фарби є.
Тут а, все так.
Так.
І зараз покажу вас скін. Зараз ще покажемо скін і вже будемо.
Що з ним є?
Зараз подивимося. Ніндзя.
Ну, ну якийсь бомжара все одно.
Ніндзя, ніндзя. Ніндзя. Ніндзя, ніндзя.
Ну, добре. Ми, напевно, закінчуємо. І з вами був Ніндзя. Ой, Лего один, Смарт сімдесят один. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Е, пишіть в коментарях, що ви хочете ще побачити. І з вами був Лего один, Смарт сімдесят один. Побачимося! До нових зустрічей!
І всім.